Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось. Не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, та ім'я Твоє призиваємо і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вседержителю, Слово Отчеє, Всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай рабів Твоїх, а завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддавай мене на поталу змієві і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий, Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, і мені недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїй. Просвіти розум мій світлом розуміння святої Євангелії Твоєї, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безневинними, думку мою Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти препрославлений єси, з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. <clears throat> Амінь. Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом, думкою, І Ти, як благий і чоловіколюбний, прости мені. Сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронителя пошли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла. Бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тебе славимо, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Вседіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Благого Царя, благая Мати, пречиста і благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого, Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні і невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти Спаса породила душ наших.
Достойно є, і це є істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно, славнішу від серафимів, що без істіління Бога Слова породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. <clears throat> Тих, хто нас ненавидить і кривдить, прости, Господи, доброчинцям нашим добро вчини, братам і родичам нашим дай, чого вони просять для спасіння і життя вічного, на немічних споглянь і зцілення подай. Покермуй тими, що на морі, тими, що на землі і в повітрі подорож справляють, їм відпущення гріхів даруй. Тим, що заповіли нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, і упокой їх там, де світить світло слави Твоєї. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених і визволи їх від усякої небезпеки. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять і благо творять у святих Твоїх церквах, і за убогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом Твоїм, і провадь нас по стежках заповітів Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої, Богородиці, і Вседіви Марії, і всіх святих, бо Ти благословен єси на віки віків. <clears throat> Амінь. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі моїй, бо ходжу я серед сітей многих, рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо Ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки вік. Амінь.
преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляймо, серцем та устами, і сповідуючи її Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце Свята, слава Тобі! Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій, о пречесний і животворящий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. В руки Твої, Господи, віддаю дух мій, Ти мене поблагослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь.